Спершу було, ну, трохи страшнувато, але, ну, завдяки годинам, часам накатки, ну, практики, то трохи вже звик.
Ігор Велько – ветеран. Він перший в Україні випускник автошколи для осіб з інвалідністю, який отримав водійське посвідчення категорії С1. Ігор відкатав 40 годин практичних занять. Розповідає, вже звик до великих габаритів машини.
Керування треба, да, машина більше, занос більше, треба враховувати, як повернути, щоб нікого не зачепити, постійно дивитися в дзеркала, не можна натиснути трохи швидше поїхати, бо її несе, треба ж затормозити. Ну, всім багато нюансів, які. Але все можливо. Завдяки інструкторам вони пояснюють, роз'яснюють.
Ігор боронив Україну від самого початку Великої війни. Отримав важке поранення і йому довелося ампутувати ногу. Потім було лікування, реабілітація та протезування. Попри всі складнощі, Ігор на відмінно склав практичний іспит у сервісному центрі МВС Дніпра.
Можна отримати навіть з інвалідністю, без ноги на протезі. Ну, тут навіть якщо без двох ніг можливо, з рукою з однією. Ну, треба буде, може, більше часу, не 40 годин, там 50-60 годин, більше практичних навичок треба. Але все можливо, тільки бажання.
Навчання проходило на спеціально обладнаному вантажному автомобілі з ручним керуванням. Ігор вже роздумує про роботу.
Можливо, буде пов'язано з машинами, але більш габаритними, ну, так як ця, як під С1 категорія.
Автошкола для осіб з інвалідністю на базі Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ запрошує на навчання на авто з ручним керуванням. Більш детальну інформацію можна дізнатися у соцмережах головного сервісного центру МВС. Анастасія Каюда, Dnipro TV.